Всім доброго дня! Мене звати Ігор Гойна, я радий вас вітати на нашому каналі Flagman Shop, де ми регулярно проводимо огляди на наші новинки. Сьогодні ми розглядаємо ось такий бакан BlackFire. Це спінінговий бакан, зроблений в мінімалізмі, тобто нічого зайвого тут нема. Таким чином це дозволило нам зменшити його вагу і досягти максимальної зручності. Давайте ж розглянемо його ближче. Ось так от він виглядає, виконаний в Єві, в чорних тонах з надписом BlackFire. Також на кришці зверху ми маємо ось такий надпис BlackFire, під яким у нас іде лінійка до тридцяти п'яти сантиметрів. І ось таку кнопку, яка дозволяє нам зафіксувати верхню кришку на напіввідкритому стані. Ось таким чином. Ще ви можете бачити, що тут є петля для рушника. Це, в принципі, все. Залишилось тільки розказати про ось такий от ремінь, який дозволяє нам переходити на довгі дистанції. Ручки тут нема. Але якщо вам необхідна ручка, ви не збираєтесь на плече його вішати, ви можете вкоротити цей ремінь до розміру ручки. Ось так ви можете вкоротити і використовувати ремінь в якості ручки. Розмір даного бакана сорок на двадцять шість на двадцять шість. Товщина верхньої кришки в нас складає один міліметр, бічні сторони один і два і дно півтора міліметра. Також на дні ми маємо такі ніжки, які дозволяють досягти більшого щеплення, що якщо ви поставите на склонах десь, то він не поїде вниз, а буде триматися. Всередині він пустий. При необхідності ви можете докупити ось такі от Єва ємності L і M розміру. Підвівши підсумки, що можна сказати про даний бакан? Бакан BlackFire – це легкий, зручний девайс для спінінгової риболовлі, який підійде не тільки для піших походів, а й для човнової рибалки. Тому, якщо це саме те, що ви шукали, ви можете замовити його на нашому сайті або прийти в наші магазини, подивитись, покрутити, щоб впевнитись, що це саме те, що вам потрібно. Тому не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати виходів на наші огляди на новинки. Мене звати Ігор. Гарного дня!